Святковий настрій для більшості з нас це, мабуть, щось із далекого 2021 року, коли, попри всі буденні негаразди та якісь труднощі, ми всі були щасливими. І для цього не потрібні були гірлянди, мандаринка чи подарунки під ялинку. Під час війни бажання для українців єдине – це мир. А от чи ставитимуть житомиряни ялинку та чи є святковий настрій і передчуття Різдва, зараз дізнаємося.
Не ставим в этом году ялинку.
А чому так вирішили?
Різдвяний настрій є. <laughs> Отмечать все равно будемо.
Розкажіть, чи плануєте цьогоріч ставити ялинку? Чи є настрій?
Да, для дитини. Да. Настрою немає, але в дитини є, то для дитини хочеться, щоб було свято.
Чи плануєте якось відзначати Новий рік?
З сім'єю.
Ні.
Немає новорічного настрою?
Ні, настрій є, але дітей немає, внуків зараз тут немає, так що, ну, а може там якось собі таку малесеньку. Да.
Та настрой всегда есть, но ялинку будем ставить обязательно. Потому что это же все-таки Новый год, як не є, понимаете.
Попри такі складні події в країні, чи будете святкувати?
Ну, с семьей будем святкувати Новый год.
Чи будете ставити цьогоріч ялинку? Чи є у вас настрій новорічний?
Ми її вчора поставили, дитина дуже задоволена, чекає подарунки, адже життя продовжується. Раді дітей, я вважаю, треба робити. Можливо, масштабне таке якесь святкування в місті ні, але вдома кожен має ставити. Ну, така моя думка.
Цьогоріч святкуєте в сімейному колі? Чи?
Да, прийде наша бабуся, дідусь, і ми, як завжди, накриємо якусь вечерю, не таку, можливо, десь там щось грандіозне, але разом з сім'єю вважаю, що потрібно святкувати.
Життя продовжується. Свято є, його з свого життя не виключиш. Так що будемо ставити, звісно.
Як будете
І будемо ратувати за нашу перемогу.
Як плануєте святкувати Новий рік?
Дома, в кругу родини.
Ну, ми самі собі створюємо новорічний настрій, тому що нам хто його нам створить. Будемо ставити чи не будемо, будемо бачити.
А святкувати Новий рік?
А ну, будемо в кругу сім'ї, будемо, звичайно, зберемося і будемо святкувати.
Ще, знаєте, собі не спланувала, як все буде. Ми не місцеві, ми переселенці з Херсону. Якщо дасть Бог і ми повернемось до Херсону, то, звичайно, в себе вдома ми прикрасимо ялинку. А тут, мабуть, на зйомній квартирі ні, але якщо в місті будуть прикрашені, то я не маю нічого проти.
З дитиною підете до...
Так, звичайно, дитину поведу. Ну, хотілося б, звичайно, менше ілюмінації, щоб трошечки ж було збереження в нас електроенергії, але якщо для дітей прикрашено елементарними дитячими поробками, то я не маю проти. Звичайно, ну, дітям треба якісь також розрядка емоційна.
Святкового настрою немає, але ялинку треба ставити. Треба, щоб вони знали, що ми боремося, ми все рівно переможемо. І дай Бог здоров'я, і щоб всі, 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 всі були щасливі і здорові. І щоб нам скоріше була перемога.